Я твердив Патик, я народився в Україні, я жив в Україні, я малював Україну. І я бажаю, я прошу, я мрію, щоб мої твори на Україні лишилися.
Кожна зала – це ж не просто розвіска творів, це ще і тема, це ще і а, відображення особистості митця. Тобто ми потрапляємо в середовище самого художника. Так воно і називається – робітня, студія, майстерня. Тобто сама експозиція посаджена в такі насичені сірі кольори, кольори стін і доповнена слайд-шоу, де ми бачимо різні етапи творчості і життя, скоріше життя власне Володимира Патика, і доповнені його інтерв'ю, фрагментами інтерв'ю, які демонструються на екрані. Тому, приходячи сюди, ви, звісно, потрапляєте в світ достатньо сучасного музею, де є все. І традиційні експонати, і нові інтерпретації тих експонатів через цифрове мистецтво.
Ідея створення музею була для того, щоб долучити молодь. Будуть створені дуже багато якби інтерактивних панелей для того, щоб дітки могли собі малювати. Пані Рома проводить авторські екскурсії, створюється екскурсія для дітей. Цей музей є мультимедійний, він є цікавий, кольоровий для дітей.
Коли приходиш сюди, ти поринаєш такий емоційний стан приємний. Та? І його створили люди. Коли питати, як я познайомився з Патиком, на жаль, я Володимира Патика не знав. А я познайомився через його картини. І я хотів би, щоб цей музей був живим музеєм. Музеєм не тільки картин, а музеєм сучасності, в якій жив великий художник, який відтворив дуже багато людей, які жили поряд з ним, який розказав історії життя і міста, і Карпат, і України, і людей через свої картини. Я б хотів, щоб цей музей дав нам відчуття того часу, в якому творив Володимир Патик.